Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам створити ось такий букет з метеликів, легких, чарівних та прекрасних. Зробити такий букет доволі просто. Звісно, доведеться витратити багато часу, але він того вартий. Такий букет стане не тільки здивуванням, а й найчарівнішим, найкращим подарунком для будь-кого. Що ж, готуйте матеріали, а вони найпростіші, я думаю, знайдуться вдома в кожного. Та починаємо робити ось таку красу. Щоб виготовити такий чудовий метеликовий букет, вам знадобляться, звісно ж, роздруковані ось такі метелики на цупкому папері або ще краще на картоні. Посилання на метелики знаходяться у коментарях під відеомайстер-класом. Клей-пістолет, ось такі шпажки для люля-кебаб, звичайні побутові пакетики штук 7-8, білий папір 5-6 штук, ось такі краще воскові олівці, але й прості олівці згодяться кольорові, стрічечки тоненькі, скотч, звісно ж, ножниці, ну і всілякі блискітки. Коли все знайдете, починаємо робити. Перший крок – обрізаємо спочатку навколо кожного метелика, а потім обережно по краям вирізаємо. Можна трішечки не доходити до самої картинки. Вирізаємо всіх метеликів. Чим більше, тим краще. Коли ось таке різноманіття метеликів у вас уже вирізане, наступний крок – нам треба їх закріпити до наших паличок. Беремо метелика і з задньої сторони робимо краплиночку клея. І погляньте, будь ласка, ось під прямим кутом приклеїмо до шпажки. Трішечки треба почекати, доки гарно застигне. Так, приклеїмо до паличок усіх-усіх метеликів, і маленьких, і великих, і краще їх вставляти для застигання в ось такий стаканчик чи баночку. Коли метелики вже всі закріплені до паличок, переходимо до наступного етапу. Беремо ось такі звичайні побутові пакети і спочатку відрізаємо дно, потім відрізаємо ручки, потім ділимо навпіл І можна ще раз кожну частинку навпіл. Ось таким чином нарізаємо пакети. Далі беремо одну зі смужок і розкриваємо. Далі, ось тут трішки недорізано. Ось таким чином по колу, по одному з країв збираємо. Ось такий комочок. Беремо метелика, ось так, і закутуємо його знизу ось таким чином. Далі, притримуючи, беремо скотч і ось цей край гарненько, тугенько підмотуємо, так, щоб скотч заходив аж трішечки на дерев'яну шпажку. Потім відрізаємо. Таким чином пакуємо усіх-усіх метеликів в наші ось такі поліетиленові упаковочки. Коли всі метелики ось таким чином оздоблені, тепер їх треба поєднати в букет. В цьому нам допоможуть обрізки з пакетиків, які в нас залишилися. Їх не викидаємо. Ось так розпушуємо, роз'єднуємо ручки, все-все-все, що ми пообрізали. Роз'єднуємо, щоб вони стали більш об'ємними, більш такими пухнастими. Потім, коли все роз'єднали, скомкуємо, ось так, просто зібгавши в таку як кульку, беремо скотч і декілька разів навколо обкручуємо, не дуже притискуючи, щоб у нас була ось така об'ємна, ну, майже кулька. Тепер збираємо всіх наших метеликів і ось сюди всередину вставляємо ось цю кульку. Вона допоможе роз'єднати та, скажімо так, розпушити наших метеликів. Якомога нижче вставляємо. Стараємося рівномірно розподілити навколо палички наші. Ось таким чином, щоб всі були на однаковій висоті метелики у нас. Вирівнюємо ось таким чином букет.
Якщо треба, щоб він більше розпушився, просто натискаємо на кульку, і вона у нас поринає вниз. Розправляємо всі-всі-всі квіточки, вирівнюємо наші квіточки-метелики такі. Ось таким чином. І коли вже будете впевнені, що вас все влаштовує, що у вас гарно розрівняні всі метелики, ось такий букет, тоді беремо скотч, притримуючи рукою, і гарненько обмотуємо кілька разів спочатку по паличкам, міцненько, потім поступово спускаючись, ось таким чином спускаємося донизу, змотуючи наші палички. Ось таким чином фіксуємо і обрізаємо. Так, наш букетик готовий. Ось такий. Переходимо до виготовлення обгортувального паперу. Переходимо до виготовлення пакувального папіру для букету. Беремо звичайні листи білі, можна, звісно, взяти і кольорові, якщо у вас є. І ось таким чином зминаємо гарненько-гарненько кожен лист. Потім розпрямляємо, обережненько, аби не розірвати. І, щоб надати йому кольору, беремо олівці, краще воскові, і ось таким чином натираємо. З'явиться легкий-легкий відтінок олівця. Ось таким чином можна поєднати навіть декілька кольорів. Можна прямо ось так навіть зафарбувати, зробити різноманітні розводи. Робіть це все за своїм смаком, підбираючи кольори. Коли заготовані аркуші для обгортування, накладаємо їх ось таким чином, трішечки здвинувши. Ось так. Далі хватаємо однією рукою, перегортаємо, кладемо всередину букетик і ось таким чином обгортаємо, десь трішечки за потреби витягуємо, десь трішечки роз'єднуємо, десь можна навіть ось так позагинати краї, ось таким чином загортаємо.
Ось так, щоб у нас був такий пишненький, гарненький букетик. Ось. І коли ви вже впевнені, що вас все влаштовує, беремо скотч, шукаємо початок і гарненько навколо, ось тут внизу, закріпляємо. Ось так. Тримаємо рукою, не відпускаємо і гарненько, аж трішечки перетягуючи, скріпляємо знизу за допомогою скотчу. Якщо у вас є якийсь пакувальний папір або гофропапір, можете використати його, буде навіть краще. Ось таким чином. Ось такий букет у нас з'явився. Та це ще не все. Наступний крок: нам потрібно оздобити ось цю ніжку букета. Найкраще і найпростіше використати ось такі тоненькі стрічечки. Беремо і відрізаємо. Можна поєднати кілька кольорів. Ось таким чином я просто беру і кілька разів приблизно однакової довжини, сантиметрів 25 я десь беру, ви можете взяти більше, нарізаю ось таку прямо купку стрічечок, підкладаю під низ і гарненько, гарненько зав'язую, перетягую ось таким чином. І ще раз, якщо у вас стрічечки будуть сповзати, це може бути через скотч, ви можете закріпити ось ці стрічки за допомогою клею пістолету, просто підклеївши в кількох місцях. Ось так ніжка оздоблена. Тепер залишився лише один штрих. Можна взяти блискітки, бажано на клейкій основі. Якщо не на клейкій основі, то це можна зробити буде за допомогою клею пістолету. І на деяких метеликів, наприклад, на тулуб або на крильця, поприклеювати всілякі ось такі блискітки. Букет стане ще чарівнішим та ще більш яскравим. Після того, як ви оздобите метеликів блискітками, вони стануть набагато чарівнішими. Робіть такі букети, даруйте близьким, дивуйте їх та до наступних зустрічей у майстерні чудес.